Колоритним мотивом розлого під синім небом у мереживі вулиць зростають будинки в ряди. Оживає із теплим осіннім промінням гомінкий Кривий Ріг. У долинах річок Інгульця та Саксагані розмістилися величезні заводи та житлові масиви, одним з яких є бульвар Вечірній, окраса Саксаганського району нашого міста. Поміж красот цього бульвару у 1979 році розпочалося життя нового храму знань Криворізької загальноосвітньої школи номер 19. У нашій школі створено всі умови для творчого розвитку підростаючого покоління. Прагнення бути сучасними, найкращими у всьому дало поштовх до активної роботи у напрямку використання новітніх технологій у навчанні. Педагогічний колектив на чолі з директором школи Євдокимовою Тамарою Василівною започаткував нову комп'ютерну еру в історії навчального закладу. Щоб піти в ногу з часом, педагоги школи постійно підвищують рівень знань та навичок у володінні інформаційно-комунікативними технологіями, що дозволяє економити час і максимально ефективно вирішувати повсякденні справи та обов'язки як фахівця, готуватися до уроків, батьківських зборів, виховних годин, виступів на педрадах, семінарах, засіданнях шкільних методичних комісій, обмінюватися з колегами досвідом роботи та обговорювати актуальні питання щодо навчання та виховання. Сьогодні, коли жодна сучасна людина і дня не проживе без комп'ютера, процес навчання не можна відокремити від комп'ютерних технологій. Тому у 2005 році у рамках реалізації концепції профільного навчання у старшій школі заклад обрав інформаційно-технологічний профіль. Тому для помітного підвищення пізнавальної активності учнів у процесі навчання вчителі школи систематично використовують інформаційно-комунікативні технології, а саме мультимедійний проектор, ноутбуки, планшети.
Упевнені, що використання інформаційно-комунікативних технологій у навчально-виховний процес є доцільним, актуальним і перспективним. Підтвердженням цього є той факт, що учні нашої школи є багаторазовими переможцями міських та обласних конкурсів і турнірів з комп'ютерної графіки, анімації та аматорського відео. Про все, що відбувається в стінах нашої школи, неможливо розповісти кількома словами. Адже кожного дня, щохвилини, щомиті народжується щось нове, неповторне. Пошук, дослідження, експеримент, інноваційні технології, інтерактивне навчання, новітні комп'ютерні технології. Про все це можна говорити до нескінченності. Але якісне навчання можливе за умови наявності сучасного технічного оснащення, оновлення якого так потребує наш творчий та цілеспрямований педагогічний колектив.